Вас вітає команда GTAC. Ми вітчизняний виробник військової амуніції, створений на відповідь російської агресії. Як і наша армія, ми постійно розвиваємось та вдосконалюємо нашу продукцію. Об'єднуючись з близькими по духу виробниками, ми підвищуємо свій професіоналізм та створюємо надійний захист. Місія команди GTAC – захистити Україну та майбутнє наших дітей. Перший місяць російської агресії ми з групою однодумців зіштовхнулися з дефіцитом військової амуніції на ринку України та Польщі. Тому була започаткована компанія GTAC. Ми забезпечили Збройні сили України більш ніж десятьма тисячами захисних комплектів. Враховуючи реальні потреби військових на передовій, команда конструкторів щодня вдосконалює нашу продукцію. В нашій роботі ми використовуємо перевірену сировину та передові технології. Гарантуємо надійність та якість.